Отже, Громадське онлайн, ми продовжуємо наш денний ефір. У нас вже з'явилися в студії гості. Це отець Павло, сотник самооборони. Сотник самооборони ви, отець Павло, сотник самооборони Ігор Іванов.
Ні, сотник самооборони.
Ви духовний капелан Майдану, я правильно розумію?
Так люди називають, так.
Так. А Ігор Іванов – це сотник першої Київської сотні ОУН імені Коновальця, правильно? Так. Угу. А значить, питання, яке сьогодні одне з головних питань, яке ми будемо з вами обговорювати, це, власне, побудова Нацгвардії. Та Національної гвардії. Процес почався пару тижнів тому, але вже почали з'являтися певні конфліктні, певні проблеми. Зараз трошки змалюю саму тему для наших глядачів, і ми повернемося до розмови. Значить, з початку оголошення часткової мобілізації до Нацгвардії записалося більше 4 тисяч чоловік. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Мені дуже подобається, що наш міністр спілкується через свою сторінку у Фейсбуку, дуже зручно дізнаватися всі новини. За добу роботи вербувальних пунктів по набору в Національну гвардію в них записалося більше 4 тисяч чоловік, зауважив він. Сьогодні був у навчальному центрі Національної гвардії України в селі Нові Петрівці Київської області. Зараз там проходять підготовку більше 500 добровольців з числа бійців самооборони. Говорив з добровольцями, розпитував, у перервах йдуть стрільби, навчання, заняття, додав міністр. Маємо думку колишнього міністра оборони Олександра Кузьмука. Він, зокрема, сказав, її ще немає, є назва Національна гвардія України, ще я не бачу структури. Сьогодні йде розробка структури, вона на базі МВС, і я вважаю, що це правильно. Перші кроки – це посилення кордонів України за рахунок офіцерських підрозділів. По-друге, розігнати всіх, хто сьогодні ходить по місту в шоломах із палками, і замінити їх Національною гвардією України, щоб вона виконувала правозахисні функції. А от, власне, отець Павло делегований вести переговори між сотниками самооборони та офіційною Національною гвардією, а також угрупуванням правого сектору, так?
Ну, я хотів би сказати, що я входжу в цю паралельній Національній гвардії, яка засідає в Зоряному, входжу в 12 чоловік ініціативної групи, яких обрав народ.
Угу. Ага. Ага.
Але я не позиціоную себе, що я є капеланом тільки цієї структури, яка паралельно йде з Національною гвардією.
Угу.
Я, як духовний капелан Майдану, моя задача – це знайти спокій і примирення між всіма, не тільки громадянами, але й силовими структурами, які сьогодні претендують на оборонну функцію в нашій країні.
Тому це моя задача як священника – сіяти мир, шукати точки компромісу, і це от моя функція.
Угу. Дивіться, пане Ігоре і пане Павло, чи правильно я розумію ситуацію? Тобто є Національна гвардія, яка була створена законом, це так звана Національна гвардія Парубія, яка там 2 тижні тому чи півтора була створена, і почали туди набирати людей, які, власне, зараз перебувають в Нових Петрівцях.
Так.
Є так звана Народна національна гвардія, це ті от сотні, ті самооборонівці з Майдану, які не визнають самооборону Парубія, цю гвардію Парубія, і роблять свої формування. І є третя точка – це правий сектор. Зараз і от між цими трьома точками наразі відбуваються переговори про те, щоб створити щось єдине і щоб, скажімо так, не було ще зайвих людей, не було хуліганства. Там правильно розумію, така ситуація?
Так. Так. І ще й, да.
Там немножко все сложнее, конечно.
От, пане Ігоре, розкажіть, наскільки складніше, ми, власне, для цього і запрошуємо гостей, щоб знати деталі.
Ситуация складывается так, действительно, что самооборона, которая была на Майдане, она действительно переросла в какую-то большую силу, но переросла она за счет того, что туда брали людей, грубо говоря, всех. Вот. Я не буду говорить там за остальные сотни, что там происходит, но лично в нашей сотне очень жесткий отбор. У нас сотня националистов, вот, поэтому люди, которые к нам приходили, даже не все к нам попадали на испытательный срок. Это раз. Если бы у нас была цель набрать как можно больше людей и заявить о себе как о количестве, это было бы сделано. То есть это то, что произошло, допустим, с самообороной Майдана.
У вас київська сотня, тобто, власне, люди з Києва, чи нема?
Нет, у нас, я, допустим, с Донецка, так, чтобы для интереса было.
Угу.
Значит, люди у нас разные и со Львова, и с Донецка, и с Луганска.
Відколи на Майдані ваша сотня?
С самого начала практически.
Угу.
Значит, что происходит? Я общаюсь со многими сотнями на Майдане. У нас происходит совместное патрулирование какое-то, то есть, соответственно, общаемся. Особо отлаженного механизма работы в сотнях и на Майдане нет. Мы пытаемся что-то сделать, но потихоньку это получается. Значит, по поводу правого сектора, тут тоже вопрос очень такой щепетильный. У них тоже сейчас небольшой развал происходит. То есть многие, если вы знаете, ситуация такова, что правый сектор — это было объединение нескольких групп.
Так.
То есть это был Трезуб, это был Белый молот, вот, ну и так далее.
Угу.
То есть сейчас, насколько мне известно, я общался с ребятами, то есть Белый молот не входит В это объединение. У них произошел конфликт, это как бы их дела, если они захотят, они об этом расскажут.
У нас буде Артем Скоропадський, після вас ми з ним про правий сектор окремо говоритимемо.
Да. Поэтому ситуация такова, что те люди, которые попали сейчас в политику, которые получили кресло, они немножко отодвинули в сторону Майдан, и те сотни, которые не захотели войти в самооборону, скажем так, да,
В Національну гвардію йдеться, чи про...
в самооборону.
Ага.
Национальная гвардия тоже была сделана на основе самообороны, то есть в первую очередь туда вошли сотни, которые входили в самооборону.
Угу.
То есть остальные сотни даже не пригласили поучаствовать в процессе каких-то тренировочных действий и так далее.
Тобто ця частина, яка є народною Національною гвардією, просто не була запрошена в цю офіційну структуру? В цьому проблема?
Абсолютно верно. Нет, ну проблем много, но не было, совершенно верно, запрошено.
Ну, не проблема, а я... А чи є хтось, ну я так розумію, в процесі Майдану Парубій був одним з координаторів сотень, так? Хто зараз координує? Чи є якісь такі люди, які...
Всегда были такие люди. На данный момент это Богдан Йосипович, это комендант Майдана. Он координирует действия, то есть через него проходят все вопросы касательно Майдана всего.
А чому це він не запросив сотні в Нацгвардію?
Я думаю, тут не в нем совершенно проблема. Он координирует Майдан, он не координирует какие-то боевые действия. Он пытается координировать, связать как-то между собой сотни, чтобы на Майдане был порядок. Это в этом его задача. А задача непосредственно Национальной гвардии защищать страну.
Угу.
То есть нас защищать страну никто не пригласил.
Скільки таких сотень, яких не запросили, які створюють народну?
Ну, когда мы собирались на нараду, мы сделали нараду сотен, если мне не изменяет память, было зарегистрировано 17 сотников. Но это не обязательно, что сотня – это полная сотня, 100 человек, какие-то сотни меньше, естественно, но это уже было после 20-х чисел, после всего этого, поэтому многие люди просто уже поразъезжались домой. Вот. Поэтому сотен было достаточно, и сила достаточно была.
Угу.
Она, в принципе, и есть сейчас. Дело в том, что как бы с нами не хотят считаться как с силой просто, потому что уже, я так полагаю, все поделено. Кто-то попал в политику, кто-то уже решил нас списать со счетов, и кто-то решил уже зачистить Майдан.
Угу. Ну, а яка мета ваша? Захищати країну як міліція, як армія? Тобто це ж різні формування, ми ніби в більш-менш мирному часі.
Милиция должна заниматься своими непосредственными делами. Если это милиция, то она должна быть муниципальной.
Муниципальная милиция должна заниматься охраной общественного порядка. Это участковые, назовите как хотите, шерифы и так далее.
Угу.
То есть по моей практике я вам хочу сказать, что их нужно отнести к муниципальным.
Угу.
И полиция. Полиция должна заниматься своими делами. Это следственные органы, дознавательные и так далее.
Угу.
А Национальная гвардия должна заниматься охраной государственной границы, должна заниматься, ну, скажем так, агрессия внешняя, агрессия внутренняя.
Угу. То внутрішні війська, прикордонні війська. Це заміна їм? Беркути, не розумію, що саме ви вважаєте, треба замінити? От, яку ту, скажімо, структуру, яка була до того, як з'явилося саме, ну, дуже широке коло самооборони?
Есть, я вам вот сейчас так вот быстренько в двух словах объясню, если какие-то будут вопросы.
Добре.
Значит, что собой представляет Национальная гвардия? Прежде всего, это национальная, потом уже гвардия. То есть это люди, это патриоты Украины, которые хотят защищать свою родину, Украину в данном случае.
Угу.
Но они не обязательно должны быть военными, которые служат по контрактной основе. То есть это люди. Один может быть пекарем, другой может быть шахтером, третий может быть капелланом. Но если складывается ситуация, или, как я уже сказал, внешняя угроза, или внутренняя угроза, в течение суток эти люди мобилизируются, и получается кулак, который может с этой ситуацией разобраться.
Це якесь коло професійних резервистів.
Совершенно верно.
Як контрактна армія, приватна армія. <laughs> Такого угрупування в Україні до цих подій не було, правильно? Ви хочете стати якимось окремим, новим?
Это совсем не новое. Такое существует в Канаде, в Штатах, в Швейцарии.
Угу.
Это уже про это не нужно что-то новое, не нужно придумывать велосипед. Это уже все давно придумано. Просто это нужно подогнать законы. В первую очередь нужно разрешить людям иметь огнестрельное оружие, чтобы оно было в свободной продаже. Человек, который будет... То, что говорят, что нельзя нашим людям давать оружие, они друг друга перестреляют, поубивают, будут какие-то бунты, нет.
Угу.
На Майдане было много оружия. Может, что-то там и происходило, но, в принципе, все было нормально. Поэтому люди должны почувствовать, что у них есть. И они выйдут, и они защитят.
Угу.
Почему-то наши политики этого боятся.
Тобто, по суті, це, в принципі, як в Швейцарії побудовано. В Швейцарії, коли є вся країна є резервистами, та?
Совершенно верно.
Але це державна армія. Тобто вам тоді треба йти в армію, виходить, найматися як контрактниками. От, чи я не розумію? Кажіть, кажіть.
Контрактная основа это наемники.
Угу.
Я не хочу служить в армии по контрактной основе. Я не хочу там служить 5 лет, 10 лет. Я хочу заниматься другими делами. Но я хочу защищать Родину.
Якщо буде момент Ікс.
Я хочу, чтобы у меня дома стоял какой-нибудь, не знаю какой, автомат, чтобы у меня была форма. И в случае необходимости в течение суток меня мобилизовали, и я буду защищать свою родину.
Угу. Ну, дивіться, 1918 рік можемо пригадати, коли там за 3 роки після революції 17-го року там змінювалася директорія, була купа нових влад, і там одна з проблем була, власне, захисники, хто захищав. Оці от купа різних сил, і через це тривали певні розбіжності. Та? Чи не потрапимо ми знову в таку ситуацію через менше ніж 100 років, коли різні люди вважають, що вони зараз мають це робити? От давайте.
Оце от якраз таки об'єднати – це найскладніше, що тільки може бути. Бо і Христос втілився для того, щоб об'єднати всіх людей, які тягнуться до добра і до істини. От. І на сьогоднішній день, якщо ми тільки почнемо протиставляти одну групу людей іншій, і почнеться така от свого роду махновщина, то цим скористається наш зовнішній ворог, який намагається нас розвалити зсередини.
Ну так, в тому і проблема.
От. Тому тут треба добре розуміти, що я сам маю багато, я на Майдані з перших днів своїм народом був у всіх гарячих точках. От, і люди сьогодні дякують, що ви окропили нас там, і ми вийшли з пекла, ви помолились, тобто постійно от йшла ця робота. От, але сьогодні треба розуміти, що ті хлопці, які прийшли у владу, то вони прийшли не на процвітаюче місце, вони прийшли на місце, де казна пуста,
Випалена земля свого роду там.
повністю випалена земля. І тепер вони не можуть вийти і сказати, що у нас нема чим БТР заправити, тому що це буде посіяти паніку. Зрозуміло, що багато, багато моментів кадрових призначень ми не розуміємо сьогодні. От. Але, наприклад, що стосується цього закону про Нацгвардію, я десь інтуїтивно розумію, чому так робиться. Тому що, наприклад, якщо роззброїти східні регіони, які вооружаються нашим агресором, сусідом, то тільки озброїти частину в Україні, а роззброювати їх, всі почнуть кричати, що ви займаєтесь таким, от, знаєте, таким лицемірством, що для нас одне, для них інше.
Угу.
Тому вони видають закон один для всіх, а потім вже, коли треба буде, то озброять тих людей, які вміняємо там, чи ведуть якусь систему тої реєстрації.
Угу.
Тобто на сьогоднішньому етапі, як в Ізраїлі говорять, що під час бойових дій владу не судять. І у нас нема зараз мирного стану, у нас зараз є війна. Просто вона ведеться не в тих методах, яких ми привикли, що танки і авіація. Вона ведеться тітушками, ведеться референдумами, інформаційна війна.
Так. Інформаційна війна, ну ми це розуміємо.
Тобто вона вже йде. Тобто І це от проблема розуміти, що об'єднати оці от всі рухи, щоб, ну, що я, от, наприклад, сьогодні був на засіданні в Зоряному Національній гвардії, ото що відбувалося. І я
Це Народна національна гвардія засідає в кінотеатрі Зоряному.
Так.
Та Національна гвардія тренується зараз в Нових Петрівцях.
Так, офіційна, якби, да, така.
Парубія. Угу. У нас є відео, ми трошки пізніше його покажемо.
От, і коли я почав говорити сьогодні, бо сьогодні була зачитана резолюція, і ця резолюція досить вона жорстка така, що ми вимагаємо, інакше от такі, такі, такі от заходи будуть відбуватися.
Це і резолюція від засідання Народної національної гвардії.
Так.
Так. Угу.
Можна так, можна так назвати.
Можете озвучити, що там було?
Ну, там було це постійне питання про носіння зброї громадянам, так, щоб дозволити.
Угу.
Потім питання про те, що нібито парламент пішов ну, не відставку, а на відпочинок. Хоча, наскільки я знаю, що вони пішли працювати по комітетах, то, можливо, ми не знаємо, ми ж не знаємо картини, вони не можуть нам сказати, що вони поїхали в воєнкомати, наприклад, там працювати.
Угу. Так. Угу.
Тобто тому я не згодний з цими моментами. І, ну, і інші моменти, що там от зрада, такі от емоційні, зрада там Кабміном, Верховною Радою на інтересів України. Тому, коли ця резолюція була зачитана, вона, я думаю, буде сьогодні лунати там чи за ЗМІ, чи десь на Майдані.
Угу. Десь оприлюднити.
От. Коли я почув це, я, по-перше, сказав, дійсно, проблема в тому, що не можуть служити з вчорашніми беркутівцями люди, які от сьогодні в Національній гвардії. Що там є проблеми, що внутрішні війська знущаються над цими хлопцями.
Угу.
Ну, от такі, ну, не як знущаються, вище ставляться, бо теж прийшли просто новачки, скажімо так, які ті вже зброю тримали, ті знають.
Угу.
От. Є в цьому проблема. Але я, як священник, бачив проблему в іншому, що люстрацію зробити за один день практично неможливо. Тобто можна обезглавити, але ж у нас є момент, що є саботаж на місцях цих людей. От, наприклад, колона йшла військова на схід, да, її зупинили люди.
Угу.
Це ж не тільки люди зупинили, це і органи місцевої влади, вони підтримують це, тому і саботаж такий він пройшов.
Угу.
Тому одним махом всіх звільнить, ми тут же радикалізуємо суспільство. А задача не радикалізувати, а тих, хто є же армія людей, які просто заблуждалися в тій владі, яка була попередня.
Угу.
Просто вони тепер прозрівають.
Угу.
А тепер, коли лунають заклики їх розстріляти, ну, ми не можемо цього зробити, тому що це частина нашого суспільства. Ми повинні дати, да, ми не повинні пускати їх на керівні посади, дати їм адекватну оцінку, судити їх, але судити з милосердям і любов'ю. Бо це наш християнський обов'язок не розстріляти пів України і потім ставити такими самими новими диктаторами, а якимось чином зробити, щоб ті вчорашні наші вороги стали на захист нашої держави сьогодні. Хай вони риють траншеї, хай вони будуть якимось штрафбатом, але щоб вони працювали на наше благо.
Угу.
От тоді ми досягнемо перемоги, коли ми об'єднаємося. А принцип «поділяй і владарюй» – це є не Божий принцип, тому що Бог об'єднує і каже, де двоє чи троє в ім'я моє собираються. А слово з грецької мови диявол перекладається як той, що розділяє. Тому це от надзвичайно важливо, ці речі розуміти.
От пан Ігор каже, що їх не запросили, якусь кількість сотень не запросили Національну гвардію. От ви, як людина, яка намагається влагодити цей конфлікт, чи ви розумієте, чому так сталося? Чи можна повернути ситуацію? Чи вибірково не запросили, чи випадково, чи...
Я думаю, що справа в тому, що справ настільки багато у тим, хто цим займається, що, можливо, це упущення. І я вірю, що протягом декількох днів, побачивши, що атмосфера радикалізується, що керівники зрозуміють це і прийдуть до діалогу із тими, кого не запросили. Я в це щиро вірю.
Пане Ігоре, якщо вас запросять, цих 17 сотників, ту кількість сотень, яка зараз базується в Зоряному, якщо вас запросять, ви приєднаєтесь, чи у вас є вже якісь інше бачення?
Запросят на Национальную гвардию?
В Національну гвардію?
Нет, категорически откажусь. Потому что та национальная гвардия, которая сейчас создана, они просто украли название Национальной гвардии и прилепили его к обычным военизированным подразделениям. Вот и все. То есть это Национальная гвардия по контракту. Если я хочу в нее вступить, я должен подписать контракт на 5 лет, по-моему, или на 3, неважно.
Угу.
Я не хочу служить эти, я уже говорил, я не хочу служить в армии 3 или 5 лет. Я хочу поехать на сборы месяц, отстреляться, тренироваться и вернуться домой и жить своей жизнью.
Угу.
И потом приезжать на эти сборы 2 или 3 раза в год. И все, поддерживая форму.
Угу. Угу.
Но в случае необходимости, чтобы нас мобилизовали в течение суток.
І щоб у вас був дозвіл на зброю, щоб ви мали вдома зброю, коли буде треба.
Совершенно, совершенно верно.
Зброю, яку дасть держава.
Да, я вам просто в цифрах все покажу. Ну, у нас, наверное, в Украине где-то около 10 миллионов будет людей нормальных призывного возраста, да? Вот если каждый 20-й мужчина захочет служить Национальной гвардии, это будет армия в 500 тысяч, которую не нужно кормить, не нужно одевать, не нужно платить зарплату. Зарплата в 1000 долларов, это уже сколько мы экономим в месяц?
Можна порахувати багато.
5 миллиардов. Правильно я посчитал?
Угу.
Посчитайте, сколько это мы экономим в год.
Тобто ви бачите, що таким чином, що армія має збиратися по зову, а весь час просто готуватися.
Естественно, должны быть постоянные части. Не вся армия должна собираться. Именно Национальная гвардия.
Угу.
Именно Национальная гвардия.
У когось телефон, да, і там звук. Угу.
Я хотів би сказати, що в Писанні говориться, Христос каже, що як коли ти береш, що той, хто бере хрест і йде за мною, повинен зректись свого індивідуального.
Так.
Тобто, да, це дуже добре розмірковують сьогодні, яким воно повинно бути, і це я дуже багато з чим погоджуюсь. Але воєнні обставини, вони зобов'язують людей йти на дуже великі компроміси друг до друга. Владу з одного боку слухати, що предлагають низи, і низи йти на компроміси стосовно своїх якихось бачень.
Угу.
Тобто ми сьогодні стоїмо на межі, всі це розуміють, Третьої світової війни.
Угу.
Але, пане Ігоре, ну тоді от ви кажете, що там, в принципі, купити зброю можна вогнепальну, мати на неї дозвіл, мати на неї дозвіл, і в момент Х, коли країні буде щось загрожувати, можна піти її захищати, так як сталося з Майданом.
Мы ее покупаем, да.
Люди просто прийшли і захищали. Ви просто хочете це формалізувати? Вам не здається, що тоді все стане гірше?
Почему?
Є момент Х, ви як людина, яка хоче захистити країну, берете зброю і йдете на кордон.
Для того, чтобы я туда пошел, меня должны туда пригласить. Если я туда просто приду, мне скажут: ты кто? Иди на призовой пункт, и мы тебя отправим куда-нибудь. Меня должны научить, в первую очередь, научить воевать. Я не военный, я не умею воевать, я умею стрелять, но воевать я не умею.
Угу. Угу.
Научите меня воевать, обучите меня. Стрелять с автомата может каждый, но есть и другие еще стрелковые оружия. Есть пулеметы, есть гранатометы, есть танки.
Ну, от ви кажете, що ви вже не приєднаєтесь до тої структури, яку створила держава, нова влада. Тобто, які ваші вимоги? Ви хочете створити іншу, чи ну, що ви будете робити далі?
Я хочу, чтобы сделали нормальную национальную гвардию. Это, во-первых. И во-вторых, сейчас должен быть полноценный призыв. Сейчас стоят русские возле наших границ, которые хотят забрать у нас куски нашей земли.
Ну, так, ми всі це знаємо, на жаль.
Я би хотів звернути увагу ще на один дуже важливий момент. Одному правителю свого часу сказали: та от ти цих повстанців давай души танками там, і пулеметом. Він сказав: ви просто не розумієте, що думку і ідею пулеметами неможливо, як от на Майдані, неможливо потушити. Тобто її можна перемогти тільки думкою, якоюсь більш кращою. Якщо ти маєш кращу думку, переконай іншу частину суспільства, вона піде за тобою.
Угу. Угу.
О, так само і тут. Ми сьогодні повинні зрозуміти, що ми програли, ви добре сказали, інформаційну війну, але треба братися за її побудову. І ми програли духовну війну, в якому ми ще не до кінця програли, ми ще будемо боротися.
Угу.
Але існування в українській суспільстві протягом багатьох літ Московського патріархату, як бо церква це не тільки духовність, це ідеологія, дала основу для того, щоб самі українці ненавиділи своє українське. Тобто Янукович і беркутівці благословлялися ким? Московським патріархатом. І тому для того патріарх Філарет недавно сказав, що це в п'ятницю недавно, він сказав, що якби у нас була єдина помісна церква, то у нас не було б тих протистоянь ні Путіна, ні Януковича сьогодні. І це правда. Тому що і це от треба зрозуміти всім, і політикам, і суспільству, що і поки у нас не буде єдиної помісної церкви, в яку через покаяння приєднається московський патріархат, до того часу миру і спокою в суспільстві не буде. Бо сьогодні вже мій духівник з Криму, отець Іван, який в Перевальному служить, він, до речі, передає всім вітання і благословення, от, бажає всім миру і примирення, і великого прощення, тобто суду ворогам, але з прощенням великим.
Дякую.
От, так він говорить про те, що вже сьогодні підходить до нього московський священник і починає говорити, що а ви ж розумієте, якщо тут буде Росія, то ви ж тут не будете служити.
Тобто, чи є у вас документи на церкву. Тобто тут вони одне говорять нам на вічі, коли приходять представники, що ми то з народом, ми закликаємо, а насправді їхнє обличчя, що вони постійно йдуть проти українського народу. І поки це не буде подолано і не буде побудовано в Національній гвардії духовного капеланства, яке буде складатися виключно із патріотів України, священників, які будуть не тільки освячувати як священник, але й піднімати моральний дух Національної гвардії, до того часу миру і скільки ти зброї не дай, і якої якості не буде.
Угу. Угу. Угу.
Тому що, дивіться, інформаційну війну в Криму програли, а тепер давайте видамо всім кримчанам зброю. Ця зброя буде проти нас стріляти.
Ну, та звісно, якби вона була видана, коли починалося. А скажіть, ви як бачите Національну гвардію? Якою вона має бути, щоб вона була справедливою, щоб всі жили в мирі? От якою має бути Національна гвардія?
Ну, зрозуміло, що спершу треба зробити повномасштабне дослідження. Це, я думаю, що це дорогостоящий проєкт і по часу затратний, врахувати думку багатьох людей. Тобто в комісії цієї по Національній гвардії має сидіти люди, які дійсно розумні, народні люди. От. А якою я її бачу, ну от мені дуже подобається ваша думка. Але я вважаю, що не тільки коли в мирний час, да, на місяць можна приїхати потренуватися, але коли стан агресії, то так от, як відбувається в Новопетрівцях, я не говорю про взаємовідносини між ВВшниками там, і нашими бійцями, да?
Угу.
Але то, що ті люди повинні бути постійно в постійне місце дислокації, це факт, що має бути і озброєне населення, і люди, які тренуються, тобто на даний момент так от бачу.
Тобто ви думаєте, що до тої Національної гвардії, яка є зараз офіційною, да, треба її видозмінити для того, щоб і ці сили долучилися до неї на їхніх умовах?
Да. Так, треба врахувати інтереси всіх людей.
От такий вихід. Угу.
Чому ви зрозуміють, чому отак от відбувається, тобто піти з ними на переговори. От. Людям так само треба зрозуміти, що багато чого сьогоднішня влада не може пояснити і сказати прямо, бо ви ж розумієте, що ворог тільки чатує, якби знати побільше інформації.
Ну, то звісно.
Тобто тут треба піти на дуже-дуже великі жертви, компроміси, заради того, щоб пліч-опліч стати, захищати наш край. І ті люди, які були вчора, да, ті люди, які явно там фотографувалися на трупах наших хлопців, чи там робили ці от речі, то зрозуміло, що їх не повинно бути. Вони там повинні рити траншеї під нашим наглядом.
Угу.
Але інші люди, які були заблудлі, то їм, і вони сьогодні зараз прозрівають, їм потрібно дати шанс на покаяння і судити їх потім, а сьогодні їх задіяти для того, щоб вони так само пліч-опліч і допомагали вчити цих хлопців, і допомагали всім, чим вони можуть. Тобто треба десь смирити свої амбіції, свою гординю деяким людям і піти на те, щоб на цю спільну таку жертву.
Чи можливо це? Тобто, чи це буде конфлікт самооборон, який спостерігається? На вашу думку, ви намагаєтесь це влагодити? Чи це можливо?
Ну, я скажу вам, що я спілкувався вчора з тими людьми, з тим сотником, який в Новопетрівцях.
Угу.
У нього одне бачення, він сказав, що це люди радикальні, там, що нема про що й говорити, і я радикальний. Потім говорив з хлопцем, який працює в інфоцентрі самооборони. У нього інше бачення, він каже, що кожна сотня самооборони, навіть кожна людина в цій сотні може мати свою думку.
Угу.
І ми повинні її враховувати. Тобто він теж мав думку стосовно і влади, і стосовно того, що відбувається в самообороні. От. Я думаю, я говорив з капеланом правого сектору, от, це Миколою. Я так само говорив про співпрацю, про бачення на майбутнє. Я думаю, що можливо, але треба і вам, як засоби масової інформації, і всім людям друг з другом, по-перше, проявити якомога більше довготерпіння і прощення, по-друге, роз'яснювати людям, що якщо ми будемо займати радикальну позицію, от так і інакше, то завтра ці групки при натиску спільного ворога, а він вже тисне, розіб'ються, вони будуть розбиті. От, і ми вже, можливо, ніколи не матимемо такого шансу, щоб мати свою державність.
І, відповідно, ми будемо слабкими.
Тому треба ці речі дуже добре пояснювати в суспільстві.
Угу. Добре, я вам дякую.